Привіт! Сьогодні у мене, ви бачите, що це котлети, так? Так, це котлети, але не зовсім, це цибуляники. Для приготування цієї страви потрібно, а ви подивіться відео, дізнаєтесь, що потрібно. Потрібна цибуля. Я взяла дев'ятсот, я зважила, дев'ятсот грамів цибулі, триста грамів фаршу, можна сто грамів фаршу, можна взагалі не додавати фарш. Далі, потрібно два яйця, але я готувала страву, і в мене залишилося чотири білки, я їх буду використовувати. Саме за цих білків я і придумала готувати цей рецепт. Потім можна додавати білий хліб, але я додам білі сухарі, спеції, і все у нас буде, як кажуть, дуже-дуже смачно. Зараз я нарізаю цибулю дрібненько, тому що якщо перебити її на ем, подрібнювачі, воно буде як каша. По-перше, що дуже запах тоді цибулі відчувається і дуже гіркота. Просто отак нарізаємо дрібненько-дрібненько цибульку і складаємо в миску. Тепер десь чайну ложку солі і отак трішки перетру. Можна ще й чайну лож-, ложечку цукру, щоб цибулька так прямо сок пустила. Плачу, плачу, стою. Додаю сюди два яйця. У мене вони навіть, можливо, будуть трішки такі грубіші, тому що один білок. триста грамів із бедра курячого фаршу. Ще раз кажу, можете додати сто грамів, можете зовсім не додавати. Можете е, підчерьовину посмажити і оці вишкварки сюди додати. Теж дуже-дуже гарно буде. Розмішую до однорідності, куштую на сіль, додаю чорний мелений перець, паприку, солодку, кор-, коріандр, хмелі сунелі, що ви бажаєте. Що у вас є, те й додавайте. Або навіть є такі м, спеції для картоплі, теж можете додати. Звичайно, додаю суху петрушку або кріп, бо в мене її дуже-дуже багато. Мама її насушила, тому ми будемо її використовувати. Перець чорний мелений. Перемішую це все. Додам сюди десь, я бачу по структурі, чотири столові ложки сухарів. Ви можете додавати манку, але з сухарями краще. Вимішую і залишаю, по солі все довела, залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб сухарі трішки, бачите, зразу така маса стала. Якщо ви бачите, що у вас ще зарідка, додайте ще трішки сухарів. Але добре-добре отак вимісіть. Ви можете панірувати в сухарях, як будете робити, в борошні можете. Це за бажанням. Отака маса у нас вийшла, гарного кольору закопченої паприки. Все, хай стоїть. І зараз будемо смажити. десять хвилин постояло у мене цей фарш, постояв. Зараз наливаю олійки небагато. Не потрібно фритюр, а саме головне беріть, щоб у вас сковорідка була із кришкою. Це саме головне, тому що ми будемо їх смажити під кришкою, щоб вони пропарилися і потім ми їх тушкувати не будемо. Зараз нагрівається, беру ложечку, чи так, ось так виглядає фарш цей. Не скаже, що він з цибулі, правда? Таке, неначе він з одного фаршу, це за паприки такий колір.
Руки трішки зволожнюю. І отак, щоб вони були однакові, беру ложечкою, невеликі. Спочатку кульки. Дуже гарно тримається все, нічого не розлазиться. І зараз буду викладати, отак придавлювати і викладати на сковорідку. Накриваємо. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Гарно все перекидається і на повільному вогні підсмажуємо з двох боків. Знову накриваємо, щоб вони у нас пропарилися, щоб цибулька стала м'якенькою. Дивіться, я перевернула. Загалом десь по п'ять хвилин з кожної сторони і з, з кожного боку під кришкою. Можна знімати і викладати наступну партію. Дивіться, яка краса, але на такому середньому вогні підсмажимо ці котлетки. Що, дивіться, яка тарілка із триста грамів фаршу. Котлети дуже гарно тримають форму. Дивіться, які вони гарнесенькі. Навіть останні, ось останні, дуже гарно посмажилися. Зараз будемо куштувати. Можете їсти цей соус приготувати, ви можете це смакувати із, взяти йогурт, додати туди часничок, зробити такий солоним огірочком, просто з салатом можна. Я сьогодні без нічого ось покажу вам, як виглядає ця котлетка, цибуляник. Дивіться, як я її розломую, тобто вона не розламується, просто так. Тримає дуже гарну форму. Це трішки таке засмажисте. Куштуймо. Ніжне. М-м-м. Мені подобається дуже таке. Цибулька і не розлізлася, і не тверда. Пропарилася добре під кришечкою. І дуже спасує ця страва, тому що я люблю цибулю. У нас в сім'ї дуже люблять цибулю в будь-якому вигляді. А ну, зараз рівні пропорції сметани і кетчупа. Все по-простому, не треба цей випендрьош. Кому він потрібний? Саме головне, щоб було смачно. Ну, звичайно, із соусом набагато смачніше, набагато. Кислинка томатів. Смачно. Так що, будь ласка, весь рецепт перед вами. Зараз цибуля, знаєте, коли вже підходить сезон, що вона починає трішки, як знаєте, псуватися, і продавці її продають дешевше набагато. Можна вибрати, у кого дуже багато вродило цибулі. Оця страва, вона дуже смачна, повірте мені. Якщо ви не любите цибулі, то, звичайно, це не, не ваша страва. Можете подрібнити ще дрібніше, можете... Це ваш. Я кажу так, як я готую, і показую так, як я готую. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте, всього вам найкращого. І діліться рецептами серед своїх друзів в інтернеті. Можливо, хтось не знав, має цибулю, а не знає, як готувати. До побачення. І пригощайтеся, будь ласка, будь ласка, нічого не змінюємо. Формат не змінюється. Беріть. Беріть не одну, беріть дві, три.